Амур – риба дура, кажуть досвідчені риболови та спортсмени. Звісно, це жарт, вона ніяка не дура, але чому так? Кажуть, тому що насправді це риба, одна із видів риб, яку поставити на корм, як кажуть досвідчені риболови, дуже важко. Якщо коропа можна там вибрати місце, прикормити правильно, ловити його, він буде приходити частіше, частіше, частіше. Ну, звісно, якщо будете підтримувати точку, правильно презентувати насадку і так далі. З амуром ці всі речі не завжди проходять. Навіть я б сказав би, що частіше не проходять, чим проходять. Звісно, він клює, але це риба, яка по характеру зовсім інша і в неї зовсім інший стиль життя, скажімо так. Друзі, всім привіт! Ви на каналі Flagman Риболовля та Туризм. І це рубрика «Риболовні фішки». І, як ви вже, мабуть, зрозуміли, мова піде про ловлю амура. Чому амура? Тому що, як я вже спочатку сказав, що дійсно його важкувато ловити саме ціленаправлено. Тому що ми, карпятники, ловимо коропа, і, звісно, коли приходить амур, ми починаємо його ловити, але тут деякі є нюанси. Він може у вас зайти до ваше, на ваше кормове п'ятно, на вашу пляму зайти. Звісно, це буде стайка, а якщо стайка ще буде там десять-п'ятнадцять голів, то зразу майте на увазі, що корму у вас через дуже швидкий час може там не залишитись, тому що якщо амур важить два-три кілограма, то він і з'їдає приблизно стільки ж. Тобто це, на відміну від коропа, більш така е, прожорлива риба, як то, як то кажуть. Тобто вона виїдає, і, звісно, якщо стайка велика, то е, можете порахувати, скільки ви туди кинули в свою точку і скільки е, там риби може бути. Тому е, перше правило е, при ловлі амура – це постійно тримати точку в, так, в тонусі. Що це означає? Потрібно підкормлювати. Якщо ви зловили хоч одного амура, хоч одного, то ви повинні зрозуміти, що вам потрібно по-любому кинуть ще декілька ракет, підкидувати. Якщо ви будете ще ловити, і свої маніпуляції з перезакидами і з виважуванням треба робити швидше. Тому, ну, це є нюанс, тому що він може зайти на півгодини. І ніякий корм його в принципі не зупинить. Він тут поїсть, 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 ще навіть може залишитись корм у вашому е, свімі, вашій, на вашій е, точці, на вашій плямі.
кормовій. І він все одно піде далі. Ну, от такий у нього спосіб життя, він не стоїть на місці, він може стояти внизу, потім переміститися всередину, в товщу води. Тобто в цьому є нюанс. Тобто, перше, це повинні при першій покльовці амура підтримати і зразу докидати туди корм. Тому що, як я вже сказав, зазвичай амур ходить стаями, і тому він з кормом справляється вашим дуже, дуже швидко. Ну, це щодо е, підгодовування, такої тактики, скажімо так. Е, де його ловити? Ловити, в принципі, е, на моєму досвіді е, доводилось його, ну, я далеко ніколи не ловив амура ціленаправленно. Е, як, як, зачасту він е, плаває, може бути ближче до берега, там, там тридцять метрів до сімдесяти метрів, ну, може бути і далі, звісно, але він тримається прибережних е, участків доволі таки часто, тому що там корм. Він же їсть не тільки е, те, що люди йому кидають, кукурузу, там, яку привикли кидати, там, чи горох, там, чи на черв'яка опариша він там може клювати. Він під'їдає очерет, він під'їдає з нависших дерев, випригує, ви навіть могли ти ще таких відосів бачити чи в Ютубі, чи де, де випригує амур, відриває листок і отак от він харчується. Тому, в принципі, такі ділянки більш таки перспективні. І на моїй практиці ми ловили амура максимум на змаганнях, це на Кричевичах, там на сто десяти метрах ми ловили його на зігріх. Ну, зачасту кращі результати були під берегом. Чому так? Ну, я вже сказав, що вірогідніше всього, що він підходить ближче, він ближче до корму, до, до очерету і так далі. Багато говорять про погоду, в якій він, ну, в яку він клює там краще. Ну, дивіться, клює, як йому заманеться. Це по моєму досвіду. Якщо він активний харчуватись, він буде харчуватись і в дощ. Повторюсь, на тих же змаганнях у нас нічого, нічого не, не було ніяких покльовок. І ми побачили, що там щось вспливають якісь голови, ми просто закинули туди зігріх і ми зловили два амура зразу. От. Але ж ловля, ми були вдвох, вдвох на змаганнях, і, звісно, ми не встигали докормлювати, плюс зігрік, ми двома палками ловили на зігріх, його перекидувати, він трошки такий муторний такий вид ловлі, але результати він дає. Тому ще одне, ловіть його не тільки з дна і не чекайте його з дна. Він такий парень, що він може, я ж кажу, піднятися, і він на зігріх дуже здорово клює. Якщо ви ще підкормлюєте, він з ходу атакує, там покльовка така, в принципі, буває досить така <laughs> емоційна. Так що е, також запам'ятайте, що якщо нічого не клює, і навіть карп, завжди перейдіть на зігріх. Якщо навіть карпа немає і буде там амур, він може е, атакувати вашу насадку і ви будете з уловом. Тепер, чим же його годувати? Ну, дивіться, якщо би е, я е, цілеспрямовано їхав би на, на амура, ну, я би не брав м'ясних е, болів. Я не кажу, що вони не працюють. Вони працюють, е, дай Боже як. Справа не в цьому. Е, просто е, покльовку амура я можу дочекатись трошки пізніше. Все-таки я підмітив одну річ, що він такий е, любитель більше кисло-солодкого. Наприклад, давайте ми про прикормку е, трошки пізніше, я зараз скажу про насадки. Вони коротенько, про колір і про смаки. Е, наприклад, е, на що більше всього я ловив амурів, це е, ананасовий смак, сливовий, е, що там, е, кисла була груша, е, були спеції, були спеції. Е, чомусь він тоді, до речі, була погода погана, дощ, тобто тут також надо, треба такі речі підмічати. Нічого не, не клювало, а бойл зі спеціями, попапчик, е, амура там за півгодини там три штуки я зловив. Ну, звісно, вони зайшли, але нічого іншого. На одній удочці був, саме спеція була, і чомусь він її захотів. Я не вірю в саму ціленаправленість самої насадки, але все ж таки, як то кажуть, заставляє задуматися. Тобто колір – це жовтий лимонний, рожевий, білий. Ну, це основні. Це основні. Спеції, правда, в мене були коричневого кольору. Е, не пам'ятаю, ну, не, не, неважливо. Спеції є спеції. Вони завжди подразнюють рецептори любої, у любої риби, тому вони можуть спрацювати, так що банку з собою возіть. По прикормці, ну, якщо ви не хочете ускладнювати собі життя е, і бити по карману, то краще використовувати, ну, скажімо так, умовно зернові. Це конопля, е, тигровий горішок. На старті я б його покрутив би на м'ясорубці, процентів хоча б шістдесят, хоча б. Е, а далі вже, якщо там риба буде клювати, то тоді ви можете там і ціленькі додати. Особливо, коли там розмір у нього там вісім-п'ятнадцять, не більший. Далі, вівсяні пластівці дуже здорово мені допомагали. Вони здорово мутять. Тому, коли ви замішуєте ці, цю всю суміш прикормочну, так, конопля, ви туди додали горішка, все воно з водою, ви в прикормочну суміш додаєте коноплю, звісно, вона з водою, тигровий горішок туди додали. Також він вологий з водою, наприклад, ну, в сиропі в своєму, в солодкому.
І туди додаєте просто-напросто пачку пластівців. Я, здається, скільки додавав, не більше. І, ну, я тоді експериментував, і на інших рибалках я додавав навіть згущене молоко. Дуже здорово теж, получається, в комплексі з пластівцями. Дуже здорово воно пилить. І, крім того, згущене молоко ще й дає смак. І смак дає солодкий. І це теж є фішка. Тому, тому муть мутю, а смак – це також додатковий такий, так сказати, провокатор на, на кльов. Тобто, тобто це також майте на увазі. Додавав я і пшеницю варену, ну, скажімо так, можна обійтись. А, пельчика додавав невеликого перед тим, як закидувати. Пелець він теж їсть, але в оцій всій суміші вона получалась у мене така при попаданні в воду, ну просто така біла хмара, просто вся плотна, сплошна. І при отакому способі годування, і саме при отакій великій кількості муті, звісно, попадає ракета на поверхню води, вона, ця вся суміш шлейфом падає, плюс розходиться, і вона дуже здорово приваблює рибу. До речі, на такій рибалці в мене перший клював амур, а потім уже короп підходив. Ну, тобто, це працює. Е, далі. Якщо е, у вас немає там таких інгредієнтів, там, як тигровий горішок там, чи ще щось, е, ну, візьміть сипучу якусь прикормку і просто зробіть звичайні кулі, прикормочні кулі, або з рогатки, або з парашута, або в ракету. Ми в ракету е, сороковий діаметр е, кулі, в спомб поміщається то, що треба. І потім ми робили такі кальмарчики, як мій е, напарник каже, кальмарчики, ну вони у виді е, кальмара, хто бачив спомб, він такий трохи як каплевидної форми. І оце ми такі кальмарчики ліпили, ну такі, і е, кидали. Таким чином ми старалися дати пиль, дати муть саме туди, куди нам треба. Я вам скажу, що навіть таким способом, мені здається, буде краще загодовувати точку, тому що шар, він, куля, вірніше, він полетів то далі, то ближче. Звісно, там немає ні кліпси, нічого. У нас з помп, ракета закліпсовані, і вони, якщо ми ловимо, звісно, вірніше користуємося не жилкою на основній, а шнуром, то все одно плюс-мінус ми будемо попадати точно. Це буде більше з цього толку. Це по прикормці. Також е, майте на увазі, можна нічого не видумувати, е, от така проста суміш буде працювати. Звісно, якщо ви додасте туди свіжий бойл, якийсь там е, сливовий, е, медовий, до речі, забув за мед. І, і зараз згадав, мед також дуже добре е, працює як в насадки в попапі, так ви можете мед додавати, сам мед додавати в суміш. Також для чого це робиться? Це ми виділяємо смаком, тобто ми даємо цукор в воду, і риба це відчуває і на це приходить до тої муті, яку ми зробили для неї. Щодо ліквідів, е, також, в принципі, можете не е, заморачуватися, як то кажуть. Е, я використовую меласу, там сахара, там трішки бетаїна, тобто це е, такий ліквід натуральний, ну, яким ви взагалі не об'єте свою е, кормову пляму, і який дуже здорово допомагає. Е, є у вас е, C S L, Corn Steep Liquor, це е, кукурузний лікер, кукурузний сиропчик, то додайте теж. І меласа, і C S L дуже здорово працюють на е, приваблювання риби саме е, смаками. Тому е, це недорогі такі ліквіди, які ви можете купити в будь-якому магазині. Далі, які ще, ще ліквіди? Ну, солодкі ліквіди можете використовувати, солодкі або кислі ліквіди можете використовувати. Навіть якщо е, нема покльовок, е, раджу навіть е, і додати трошки більше. Навіть якщо воно буде більш ароматизовано, е, ну, бувають такі моменти, що це також підштовхує рибу на покльовку, саме амура. Тому е, ніхто не каже, щоб ви його лили зразу. З усіма цими дозіровками потрібно бути дуже обережним і починати завжди з маленького, тому що якщо ви додаєте багато, ви вже його звідти не дістанете і будете чекати, поки воно там все е, там, е, розвіється, е, цей шлейф е, ароми кудись уйде. Ну, тобто не треба поспішати з додаванням великої кількості ароматики. Який же стік використовувати або який методний мікс використовувати? Я би використовував би такий самий, е, таку ж саму е, суміш, яку ви даєте туди в сподову свою, свою суміш і додаєте для того, щоб вона пилила, або е, з яких ви робите оці кулі. Тому що е, ці всі кулі падають на дно, він їх починає об'їдати, він уже знає цей смак. І, звісно, ви, коли подаєте стік з таким же смаком або флет, тобто у вас е, буде більше покльовок, тому що е, він не буде е, боятися, що ця прикормка, яку ви поклали в стік або в, в, в свою годівницю, флет-годівницю, наприклад, якимсь чимсь е, іншим там пахне або щось від неї йде. Він уже це їв, ці всі кульки, і він це буде здорово також е, поїдати. Е, ще один момент при ловлі амура, е, якщо от, дуже часто, а майже, скажімо так, завжди, ми ловимо на декілька метрів за кормовим, за кормовою, за кормовою плямою. Тобто це може бути на краях справа або зліва, або, наприклад, за кормовим пятном, або іноді і приходилося зміщуватись перед кормовим пятном, щоб рибі дати зайти. Но скоріше, частіше ми за кормовим пятном. Но це каса, то, що е, відноситься до, до коропа. Амур, е, якщо ви, ви вже бачите, у вас є покльовка амура, то краще киньте удочку в точку, там, де ви прикормили, тому що я казав, що він багато їсть, і йому треба, е, він зразу, зразу заходить е, на прикормку, стає і починає її поїдати. Тому де ми його і будемо ловити, звісно, там, де більше всього корму. Тобто з точки, з центру, ну, звісно, десь там лівіше, правіше попаде, але в тій зоні, де він буде крутитися, поїдаючи ваш корм. Ну і щоб не було дуже багато, не було перегруженого, е, хочу ще сказати пару слів про його виважування. Е, цей хлопець такий, що треба приділити дуже велику увагу. Е, наприклад, дуже часто, дуже часто, а майже завжди, скажімо так, давайте так, відсотків дев'яносто покльовка амура – це падає свінгер повністю, тобто він йде в, тупо в берег. І для того, щоб е, взяти рибу, е, рвати снасті не потрібно, потрібно просто швидше підняти вудочку і вимати, вимотати оцю слабину, яку він зробив при покльовці в берег, коли він йшов до вас. Так клює амур. Там може бути один пік-пік і, і все. І у вас вже свінгер висить, жилка провисла і все. Знаєте, що це на дев'яносто дев'ять відсотків клюнув амур. Тому треба взяти удилище, підняти, швиденько вимотати слабину, голову відривати не треба. Якщо правильний монтаж і гострі гачки, він буде засікатися нормально. І виважуєте. І дуже важливо пам'ятати одну річ.
Слідкуйте за фрикціоном, тому що дуже багато хто так робить, тяне, тяне, навіть бачить і знає, що то амур, це було таке декілька разів на, на рибалці. Кажу, там амур треба відпустити. Та ні, все нормально, він іде. Але ж цей амур, він може підходити до, вам під ноги, до, до підсаки, але потім він робить такі кульбіти, починаючи з випригування з підсаки, закінчуючи, закінчуючи е, вистрибуванням із сітки, через що дуже багато карапятників знають, що амур дуже часто рве е, наші голови, ну, наші сітки, наші голови підсак. Тому що коли ви е, забираєте амура в підсак, а це треба зробити максимально з одного разу, тому що за це время він дуже часто б'є головою, там е, удари дуже е, сильні, і це е, впливає на вашу оснастку, на ваші поводки, на ваші узли, тому що він їх розбиває, і в один момент десь буде піджатий фрикціон чи ще щось, буде обрив оснастки або жилки, чи ще щось там. Ну, тобто, дуже уважно, краще відпустити фрикціон і притримати пальчиком. І все, і довести його, забрати з першого разу, і е, при взятті його, а, і накрить зразу. І то чекайте е, також процентів вісімдесят-дев'яносто того, що він стартане зразу в підсаку, причому різким рухом в сторону глибини. Е, тому слідкуйте також за підсаками, сушіть їх. Е, якщо е, вже підсак такий е, трошки вже старенький, то може є сенс міняти, тому що якщо ви ловите на таких водоймах, де багато амура, і ви знаєте, що він буде потенційно клювати, тому що в один прекрасний день він його порве. І такі, таких випадків було мільйон. І не тільки в мене, це практика така, ну це амур. Ну і закінчуючи розмову про нашого амура, я думаю, що ці поради вам точно знадобляться. Це поради реально з практики, із змагань, із рибалок, із сесій, і двох, трьох, чотирьох денних і так далі. Справа в тому, що, як я сказав, амур риба дура, то на своїх рибалках ви це побачите, що коли ви хочете його ловити, і він себе показує і так далі. Бувають такі ситуації, що нічого не працює, нічого, нічого не... Ну, така риба, яка дуже важко ставиться на корм. Але е, ті поради, які я вже дав, ще раз повторюсь, вони е, приносили результат. Тому користуйтесь, пробуйте. Я, звісно, надіюсь, що мої поради будуть вам корисні, використовуйте їх. Поділіться з нами в коментарях, як ви ловите амура, нам буде дуже цікаво. І не тільки нам, тому що це така проблема є у рибаків. Е, коментуйте, активуйте дзвоник, щоб не пропустити наші нові риболовні фішки. І всім ні хвоста, ні луски. Всім пока!